Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Переглянути дане відео запрошую огородників, які вирощують невелику кількість розсади, застосовуючи мінімум мінеральних добрив. Давайте, друзі, поговоримо, які негативні фактори впливають на розвиток розсади та кімнатних рослин. Це може бути сухе повітря, перезволоження ґрунту, нестача або надлишок сонячного світла, занадто велика кількість добрив. І все це здатне викликати у рослини стрес. Що ми бачимо? Рослини при цьому такі листочки втрачають яскраве забарвлення і можуть навіть скручуватись і сохнути на кінчиках. І з такого стресового стану може вивести дуже простий аптечний засіб, який, мабуть, є у кожного в домівці, в кожного оселі. Це активоване вугілля. Це активоване вугілля виступає як адсорбент, прибирає з ґрунту шкідливі токсичні речовини, бореться із закисленістю ґрунту, перешкоджає росту різних патогенних бактерій і забирає навіть надлишок вологи через те, що самий порошечок такий пористий. Коротше кажучи, активоване вугілля вирішує всі ті проблеми, які і викликають небажану цю реакцію рослин. Тому в даному відео я хочу розповісти вам, як приготувати саме ґрунт, додаючи активоване вугілля, щоб в ньому комфортно почувала себе розсада. Як застосувати це активоване вугілля для боротьби із грибковими захворюваннями розсади, такими як чорна ніжка. Як використати активоване вугілля проти цвілі ґрунту, у боротьбі з мошками, як допомогти укоріненню живців, а вони є різні, і виноградні, і із троянд. В даному випадку ми проводимо живцювання пеларгонії. Єдине хочу сказати, що активоване вугілля в складі має деревне вугілля, шкарлупу кокосових горіхів, інші матеріали і має крохмаль, завдяки якому таблеточка має отаку свою форму. Але якихось поганих домішок, антибіотиків у препараті немає. Коли додати активоване вугілля у ґрунт, то воно забирає зайву вологу і захищає саме цей ґрунт від появи гнилі, хвороб різних. Тому його і використовують для ґрунту, для розсади. Потрібно на літру ґрунту суміші додати дві таблеточки перетертого активованого вугілля. Та ще й активоване вугілля має властивість знизити кислотність ґрунту. Так як активоване вугілля вбирає вологу і не дає розмножуватись патогенним мікроорганізмам, то воно і бореться з грибковими захворюваннями. Але потрібно боротися на самій початковій стадії у боротьбі з такою хворобою, як чорна ніжка. Якщо ви лише тільки побачили ознаки, що ваша рослинка захворіла, то ми повинні цю рослинку вирвати, викинути і е, ту ямку, де вона росла, бо ми її ж викопаємо із коренем, добре присипати перетертим активованим вугіллям. Якщо, звичайно, є можливість, то кожен саджанець, якщо ви вирощуєте в загальній ємності, пересадити краще у дезінфікований ґрунт.
Якщо нема такої можливості, то ви перетертим порошечком весь ґрунт посипаєте і якби пересапуєте. Це забереться зайва волога, бо коли ж буває чорноніжка, коли ви перезволожили ґрунт, і буде активоване вугілля боротися із грибковими захворюваннями. Друзі, коли ми проводимо пікіровку вже розсади, чи присаджуємо вже розсаду аж у відкритий ґрунт, то для розсади це дуже великий стрес. І для того, щоб допомогти рослині перенести цей стрес, адже ви знаєте, що коли рослина в стресі, вона дуже вразлива для гнилі і для інших інфекцій. Щоб захистити цю рослину і стимулювати зростання, можна примінити знову активоване вугілля. Потрібно одну таблеточку вугілля на один літр води. Ми повинні перетерти цю таблеточку на літр води за годинку до проведення пікіровки всипати, перемішати, і хай ця літра водички постоїть. Потім провести пікіровку у ґрунт, але в цей ґрунт ми також підготавлюємо, як ми говорили, кидаємо одну-дві таблетки на літр ґрунтосуміші. Якщо ви висаджуєте розсаду у відкритий ґрунт, то кидаєте одну-дві таблетки у ямку розтовченого активованого вугілля. Також активоване вугілля, воно може виконати роль як стимулятора росту, через те, що багато культур розмножується саме живцями. В даному випадку ми використовуємо активоване вугілля для живцювання пеларгонії. Для цього береться дві таблетки активованого вугілля, перетирається порошечок і кидається на півлітрову баночку. І дуже гарно воно допомагає живцюванню. Ось ми можемо показати вам приклад, як ми живцювали кімнатну рослинку, яка гарна в нас вже є коренева система цієї рослини. Також ми проводили живцювання нашої лікарської рослини, це золотий вус. Подивіться, яка коренева система. Також рослина вже готова для того, щоб її пересадити у свої горшечки. Друзі, дуже буває часто, і ви писали не раз мені таке питання, що робити, коли появилась цвіль на ґрунті у розсадних стаканчиках, де вирощується розсада. Також цвіль може появитися і в горшках, де ростуть кімнатні рослини. То на допомогу приходить активоване вугілля. Що ми робимо? Спочатку ми знімаємо верхній шар ґрунту, той шар, який прицвів. Перетираємо активоване вугілля в порошечок і присипаємо той ґрунт. І якби просапуємо цей ґрунт. І це допоможе нам забрати цю цвіль. Вугілля вбере в себе зайву вологу і крім цього ще й продезінфікує ґрунт. Коли активоване вугілля виступає як інсектицид. Це, друзі, в тому разі, коли, як ви писали мені, появилися мошки. Часто появляються в горшках кімнатних квітів І горшка з розсадою теж, тому що ці мошки потрапляють разом з фруктами, овочами з магазину, а можуть бути личинки мошок у зараженому ґрунті. Боротися з цими мошками дуже складно, через те, що вони дуже швидко розмножуються. Вони відкладають ці мошки яйця в ґрунт, з яких і саме і появляються ці ненажерливі личинки, які поїдають коріння чи розсади, чи кімнатних квітів. І, звичайно, потім ці рослинки пропадають. Якщо ж ми використаємо знову активоване вугілля, перетремо його і таким товстеньким шаром посипемо поверху ґрунта. І тоді не зможуть мошки відкласти яєчка, щоб вилупились личинки. Активоване вугілля дуже добре використовувати як підживлення для кімнатних рослин. Що ми робимо? Перший спосіб підживлення – це коли ми беремо активоване вугілля, переділаємо його навпіл і використовуємо в залежності від горшка. На такий маленький горшочок дві половинки, на таку е, велику кімнатну рослину дорослу дві або чотири половинки. Ми кладемо це активоване вугілля у ґрунт, робимо як в ямку, або просто, якщо у вас м'якенький ґрунт, ви кладете на глибину до двох сантиметрів, закриваєте ґрунтом і поливаємо. Другий спосіб – ми беремо таблетку активованого вугілля, вчемо в порошочок, таблетку висипаємо пів літру води, перемішуємо. І далі цією водою ми просто поливаємо рослини. Хай водичка ця постоїть не менше годину. І поливаємо. Це дуже велике підживлення для наших кімнатних рослин. Дуже добре застосовувати активоване вугілля у, в обробці ран на рослинах. Це ви бачите живці пеларгонії, що ми оці ранки обробили активованим вугіллям порошечком. Активоване вугілля вбиває хвороботворні мікроорганізми і сприяє швидкому загоєнню ран. Друзі, якщо мої поради вам є корисні, якщо вам дійсно цікаво було моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю вам усім міцного здоров'я, миру в нашій країні, позитивних емоцій від кожного дня. До побачення, до нових зустрічей!